Слайсер HURAKAN моделі GSP300 автоматичний. Діаметр ножа 300 мм, ширина каретки 190 мм. Слайсер має потужний і якісний двигун. Крім базових елементів, конструкція має напрямну пластину, тяжкий притискний пристрій, який забезпечує щільне прилягання продукту до пластини та робочої поверхні. Слайсери автоматичного типу дозволяють заготовляти великі партії продуктів без втручання людини. У автоматичного слайсера є ряд переваг. Це, по-перше, відбувається жорстка фіксація продукту. По-друге, оператор може задати будь-яку товщину нарізки. По-третє, процес відбувається без участі людини. І четверте, може нарізати продукти будь-якої щільності. Перед роботою вам необхідно покласти продукт, зафіксувати його важелем, після чого запустити лезо, ввімкнути кнопку автоматичного нарізання продукту. Швидкість обертання ножа 280 обертів за хвилину, товщина нарізки від 0 до 6 мм. Заточування леза відбувається легко за 30 секунд. Відкручуєте заточувальний пристрій до леза і вмикаєте нарізання.